Так, всім привіт. Думаю, чи знімати, чи не знімати. Ну, думаю, вже зніму, хоч пізніше трошки, але вже будемо знімати. От бачили, по фото викладу, як A L G фрезерує A L G, тобто точно такий самий супорт, стіл, такий як у мого станка. От, ми його зараз підготували, фрезернули поверхні площини, вирівняли, бо були задири страшні. Тут, бачите, навіть відломано, було кусок вилетів. От, ну, фрезернули, зробили заниження, вже зробили насічки. От, зробили два упора, прикрутили. Потім зедекс. Зедекс у нас стоїть зедекс. Зроблені канавки для змазки. Ось, вже все підготовлено, все співпадає. Упори для того, щоб коли будемо засувати, щоб на нас не змістилася ця штучка нікуди, ні вліво, ні вправо, щоб у нас все стало чітко. Бо коли воно стане отак і при... примерзне, як то кажуть, то буде повна торба. От, нам потрібно, щоб був упор. Упори з двох сторін, канавочки. Вже зроблена підготовка поверхні. Зараз це все обезжириться. От, використовую я отаку штуку цікаву. Бачите, демотекс родик, відділяючий до всяких форм. Тобто це є свого роду сріблянка, бачите. О, сріблянка, просто сріблянка. От, бачите. Але вона не засихає, вона в суміші масла. І отак я наніс на поверхню, де буде контактувати оце все діло, бачите? Ну, все по ластохвості всюди, отак. Ну і відповідно воно у нас не приклеїться сюди. Зараз це все обезжирюємо і на сушку. Тут в мене паяна лампа гріє гарно. Тут у нас Ташкент зараз. Деталька має. Зараз подивимося, скільки градусів. шістнадцять градусів, сімнадцять, шістнадцять. Ще погріється, воно ще буде під променями. Альфа буде грітися і відповідно буде вже сушитися. Тобто якось так. Так, вже у нас тут отак воно виглядає. Не знаю, чи буде видно добре.
От він. Зедекс видніється. В принципі, могло б вже так і бути. Нагрузив її поки що лещатами. Заготовочка на пару кілограм ікри. От і такі штучки використовую, бачите, піджав. Це відходи. Вирізалося з текстоліту щось. І лишились такі трикутні відходики. Я їх використовую так, щось піджати. Якісь речі, чи в машині, чи коли щось перевожу. Підклав і, і супер. От, вага стола, двоє лещат, ікра. І зараз ще пів панічка УСПшок накладу. Я думаю, досить і два-три дня хай по собі поспить. А далі шліфовочка. Так, шліфуємо стола. У нас тут є два торкання вже. От, воно торкнулося тут, тут. Щось незрозуміло так. Що було вдарено, чи що якась така дивна, дивний узор. Так що при, примірочний прохід. Так, верхня частина столика готова. Так, пошліфований у нас цей хрестовий стіл, одна з частина. От, бачите, воно все вийшло, пошліфовано це все. Ще пошліфував тут зразу. Ну, лишня база, вона ніколи не буває лишньою, кажуть. Пошліфував ось цей площину. От також пошліфував. Вон там ззаді під клин. Не полінувався. Пошліфував. Ну, щоб було чітко. Щоб було чітко, щоб вже було все в кращих традиціях, бо прокатав, от ніби індикатор щось показує, але десь я там бачу півтора сотки до двох. Десь воно десь набігає, десь кудись воно дівається. І важко зловити. Коротше, не було смислу з тим бавитися. Отак я тільки по торканню зловив, всі бугри щесав і зняв звідти три сотки чи чотири. І все. І тепер я впевнений в сто відсотків результаті. Як то кажуть. Зараз знімаємо і шліфуємо вже площину за хвостом. Так. Сюди.
І сюди. І поїхали. Так, отут я западло не побачив. Буду зараз цепати того. Вибирати. Бачите, вони зараз переверну, мені налиють тут цілу калюжу. Я не бачив. Щось не заглядав в ту дірку. Думав, воно звідти витекло все. А ніфіга. Буду черпати зараз. Трошки. Так, у нас вже торкання пішло тут. І з тої сторони, бачите, середина прогнута. Ну і тут ще сильні задири. Досить таки сильні. От. До речі, зараз ведеться зйомка на новий апарат. Так що, певно, відчуєте різницю в побаченому до цього моменту. В цьому ж самому відео. Бо половина відео, перша частина знімалася на друге, а це вже на інше. Там на фронталочку знімав, бо телефон розбитий був вже. Верніше, не розбитий, щось камера заглючила. Показувала тільки зблизька, нема фокусу. Тут мені більше подобається поки що. Не знаю, як буде на Ютубі показувати, але вже. До речі, в мене двояке таке відчуття, коли я роблю цю роботу. Бо згадуючи собі, як я мучився з своєю алджіхою вручну. І просто душа плаче, бачачи те, що робиться зараз, і як тяжко я робив це руками. Ні за що би не пішов на цей подвиг ще раз, бо це реально було мрак. Краще вон зробити швидко і якісніше буде набагато. Хоча я там теж так умирав коло нього стільки часу. Легше ті гроші було заробити на якійсь іншій роботі і заплатити людям. Такий мартишкін труд, то все є. Все-таки станок то є станок. Тим більше зараз цей вимірювальний інструмент такої якості старої є. Та качество, що не можна такого наміряти, що хер зна що вийде. Бо той, хто починає руками це ліпити, навряд чи він собі купить інструмент дуже такої великої цінової категорії з провірками і так далі.
Бачите, вже взяло всюди. Але ці ями тут глибокі. Тут дуже глибоко. Десь пів міліметра треба буде обдирати. Коротше, якось так ми заїхали сюди. Ну так, все, в притірочку капітальніше, бо тут, тут інакше не видереш хіба фортуною. Але фортуною дерти, дерти таку пів міліметра — це ще та історія. От. Ще зараз тільки тут того підберу цей бортик чуть-чуть. Підправлю. Так, щоб вже було з гарантованим запасом. От, бо воно може затирати до цього. Отак відбувається процес шліфовки. Коротше, тут все стрьомненько так. Сошка в нас, дивіться яка, болото. Тому я мушу часто міняти сож. Не фільтрує магнітний сепаратор. Коротше, від чавунного пилу. Бо, хоча він і знаходиться здебільшого у великій фракції, але все рівно воно як болото і воно все не виловлює. Тому сож приходиться міняти досить часто. Буквально от одна така робота і та сошка стає на болото похожа. Рахуйте, пів міліметра здер тільки з цієї площини. Зараз ластохвоста, коротше. Ну, є що дерти багато. Смола вон, бачите, тече. Це при тому, що вон свіжа каністра залита. Я ще навіть не долив всю. Вон. Була біленька, а стає чорненька. Отакі зазорчики у нас тут робочі. Повна історія.
Сталося те, чого я боявся. От шпіндель зупинився мені прямо на проході. Ну, це, це в кінці. Не знаю, як воно вийде. Коротше, блядь, не буду це піднімати. У мене нема, нема слів. Я хочу матюкатися, я хочу обзивати підарасів підарасами, інакше я їх не назву. І, коротше, це був чистовий прохід. Якщо воно витерло яму, а воно її там витерло, придеться знов оце все діло знов шліфувати чистовий прохід, блядь. Отака хуйня, малята. Отже, дивимося, що в нас тут за epic fail. Світло виключили ще були в десятій, а вже отака. І мене чекає дуже гарна робота. Зараз подивимося, що у нас там. Що у нас там, бляха? От, курва, ще й забув виключити. Ну так. І не будете казати, що я збрехав. <clears throat> Знаєте, закорозилося так. Чи як то сказати по-культурному. Отака курва. Отака курва вийшла. Ну, ви знаєте що? Бо я думав, більша просадочка буде. Я думав, що просадочка більша буде. Но все рівно неприємно. Роботи добавило. Так, ну і що, от воно. Яка година. Довелося ще прошліфувати цю сторону. І ще зняти звідси три сотки так само, бо я сюди мусив заглибитися. Ой, хочу пчихати. А зараз пройде. Коротше, мусив ще сюди заглибитися, щоб вивести цю лінію. І вже, відповідно, ця сторона, яка в мене була готова, ота, мусив ще раз її проходити. От. Щоб було рівненько. Я так розумію, що шпіндельочок, коли без нагрузки, бо воно вже йшло на виходжування оту поверхню, то він коли без нагрузки, то він сідає мінімально там десь на... Ну, мінімально, коротше, сідає. Міг би, в принципі, і не виходжувати, але не робити ще раз цю поверхню, міг би забити на ту полосочку маленьку таку. Не знаю, скільки вона була, сотка, півтора. Але коли шпіндель під нагрузкою, тобто коли знімає там три сотки там, чи дві сотки так зараз так на весь круг, то воно може так вритися нормально, коли зупиняється.
Я, правда, не міряв цих показників, але виглядає воно на пошліфованій поверхні неприємно. Така ямка виходить, так, коли воно стає. О, так, зараз, зараз фортунка і вперед. Два кути п'ятдесят і шістдесят градусів. Один п'ятдесят, отой, оцей п'ятдесят, а той шістдесят, воно йде на хльост, так гарно заходить, щоб заклинювало гарно. От чим відрізняється п'ятдесят від шістдесят градусів. В п'ятдесяти градусах, бачите, більша площа поверхні контакту. Тобто там, ну, так, в процентах на двадцять, певно, може на тридцять навіть відсотків треба точніше поміряти в якійсь програмі, розрахунках. Але от сам факт того, що та площина виходить більша, вона більш навантажена. І плюс з'єднання виходить за рахунок того, площина збільшується за рахунок того, що кут менший. Два задіра глибоких з того і з того боку. Так, столик у нас вже готовенький. Отакий він класненький получився. От, намучив мене трохи. Багато обдирати треба було. Все-таки зароматовий. Треба повитирати його, щоб був чистенький. І отак воно, махіна. Махіна. Дуже багато обдирав, блін, оцю сторону. І ще тут на цій стороні в мене був задирчик такий глибоченький. Ще його прийшлось трошки дерти. Десь чотири десятки добрих. Хоча я планував, що буде десь десятка, бо не було видно, він був такий трошки замурзаний. Я так подивився, оба дивився, вроді нічого, так пальцем миснув. А воно попри самий верх, отак, отак попри самий верх. А я так пальцем туди раз, все гладко, думаю, класно буде. Виставився, там було все на все дві чи три сотки різниці, так. Так що прийшлось дерти. Ну, якось так, готово. Отак він стік. Зараз я його вже витягую. Так, стоїть. Стоїть, чекає. Краса неземна. Краса неземна чекає другу половинку свою. Інь і янь. Отак воно пошліфовано все. Отак воно туди. Бачите, тут ще та така рисочка маленька. Вже її не виводив, бо там вже нема смислу дерти. Отак воно все. Ну, коротше, чітко. Тут пошліфоване вже ззаду все. Вже ззаду все пошліфовано. Також. Отак воно.
Також чекає зараз зробитися оцей зедекс. Прошліфувати цю половинку ластохвоста і ту. От якось так. Ще цю сторону зробити. І можна буде вже робити клина. Клина робити. Отак зедекс получився. Бачите, як зедекс получився. Отвори для змазочки. Отвори для змазочки. Отак получився зедекс у нас. Профрезероване. Канавочки трошки поглибив. Ну, коротше, якось так. Так, пошліфоване у нас ця поверхня, ця поверхня. Торчик я прошліфував так само. Бачите, торчик прошліфований. Потім тут так само торчик прошліфований. От. Я задоволений, коротше, цією роботою. От. Мені самому це зайшло. Я кажу, я як дивлюсь на це і згадую свій, свої потуги потужні над своїм ел джі, блін, то та що ти, я би ні за що не взявся другий раз робити це руками. Бачите, як кружком чесанув тут, от тут торкнувся при виставлянні. Я би ні за що не зробив цей подвиг ще раз. Не хотів би я то ще брити це все діло. А то саме з кашкою, з поперечкою, з малою продольною, скільки я тут вмирав коло цього всього станка. Скільки я тут вмирав реально, блін. Мене потім півроку плечі боліли від тої лінійки двохметрової. Так що воно того не вартує. Руками двигати це все. З супортами так само намахався. Та що ти зараз, маючи шліфовку, але я не маю часу, бачите? Не маю часу собі. Ну, в принципі, у мене тут чітко зроблено все. У мене тут вон, ходить легенько все. І відрізає, і, і точність дає, і тримає. В принципі, воно працює. Десь в малій продольній є трошки косячок. Але, в принципі, я її навіть як точу не зажимаю. Отут не зажимаю, воно в мене і так не рухається, нормально точить, жорсткість тримає. От.
Так, виставляємо зараз. Вже завів сюди на станок. Добре, що в мене оця кришка тут на двох болтах. Знімається вона, бо я не можу тельфером під'їхати. А в мене він якраз рівно по центрі, я не можу з ним, щоб столом від'їхати, просто поставити. Так, я цю кришку знімаю, і в мене якраз приблизно на центрі він получається. Швидкозйом такий. От зараз вже база у нас зроблені, бази готові. Залишиться тільки виставити його хрест гарно, щоб було чітко, чітко-чітко. І шліфувати. Тут у нас трошки нюансик, воно мішає оце ребро. Треба буде ставити меншу чашку, щоб не вдовбатися туди. Ну, тут і так заміна чашки буде, бо там п'ятдесят п'ять, тут шістдесят. Відповідно, потрібно зміна інструменту, так чи інакше. Так, шліфуємо. Так, шліфуємо вперед, верніше низ. Заїжджаємо в коридор. Опа! В коридорчику ми заїхали. Опа! Що, поміняв я третій кружок вже. Тим робив площину, цим роблю ластохвіст, а там п'ятдесят п'ять градусів. От. І от я тут зняв буквально три сотки і вже на чисто. Але я спокійний, бо попав точно в кут, попав точно в прямолінійність. Оце все мені буде в карму, коли я буду робити клин. Не вилізуть нюанси якісь дурні. Так, ну що, у нас вже оцей хрестовий стіл вже готовий. Отак воно вийшло. Тут якийсь отвір, правда, получився, я не знаю чого, що то за отвір. Такий глибоченький, десь міліметра ще чотири вниз має. Чи то якась раковина, чи засверловка, хрін його знає. Ну, коротше, отак прошліфувалася полка, полочка. І з другої сторони, відповідно, так само ластохвіст і зедекс. Там вже пальці наставив. Коротше, потім витягну, покажу ближче. Так воно вийшло.
Такий він супорточок. Супорточок чи хрестовий стіл, ну, зробився. Зараз наступний крок — це вже клин і його підгонка. Отак, клин тут непростий, клин з вирізами. Ну як, він простий, але тут має такі два вирізи, два кармани. Бо коли він закладається, через ті кармани має при його зміщенні поступати масло сюди, щоб він не перекрив цей канал. Ну і в принципі і так би попав, бо там є, бачите, воно йде глибше, навіть якщо клин би дійшов, воно все одно б собі знайшло там місце затекти. Але зроблено з заводу так, то зробимо, повторимо. Можливо, не на всю глибину, а зробимо тільки такі карманчики чи що. Ну, хрін його знає. Коротше, будемо, бо то, що воно ж і на клині йдуть, оці такі стрілки. Воно має під, підтекти сюди, і потім по клину затекти ще на цю площину. Але я не знаю, що такі задири з заводу, чого воно так задирає. Чи то від того, що відпущений клин, чи то, що так просто без масла воно їздило. Ну, задири були серйозні. Такі десь до нуль вісім навіть в одному місці було. Так, отакий він у нас хрестовий стіл, перешліфований повністю. Оця задня частина, всі площини робочі і неробочі. І передок весь перешліфований так само. Зедекс наклеєний. Ось поклеєний зедекс. Та де той фокус? Бачите, як зедекс поклеєний. Канавочки освіжені, нові нарізані. Отак воно виглядає. Признак брака. Того тінь, того тінь, якщо що, від нижнього. Бачите? Що, зараз примірочка столу. Столик стоїть, чекає, поки цей собі тут на каруселі катається. Так, ну що, надягнули ми цей стіл на хрестовий стіл, і отак воно вийшло у нас. Чітко все, блін, просто ідеально стало. І зазорчики всюди зійшлися. От, бачите. І вверху не піджали. Треба було слідкувати. От. І там зазорчики є, коротше, всюди. Ну, став чітко. Краще, ніж я думав. Бачите, і тут зазор зберігся відповідно. Отак воно з цього боку вийшло.
От воно. Зедекс. Зазорчик. Зазорчик. Коротше, ідеально. Ідеально все вийшло. Зараз можна міряти клин і вже робити готовий новий клин сюди.